Напій Milka. Я такого ніколи не куштувала, як тільки побачила в магазині, одразу ж мені надо. Зараз куштуємо разом з вами, побачимо, що там і чи це смачно взагалі. І якщо хтось вже куштував, напишіть, чи сподобалось вам, чи є ще якісь смаки, тому що я знайшла тільки два. У мене тут є шоколадне, шоколадне молоко і шоколадне молоко з карамелю, з карамелевою, з карамелевим смаком. Хотіла сказати. Так, почнемо з якого? Я думаю, що почнемо спочатку з цього. У мене тут є дві рюмашки, тому зараз я налью і туди, і в одну, і в другу, як то кажуть, і побачимо, які вони по... Ммм, смачно пахне какао. Ось таке от на вигляд. Це шоколадне. І тепер ще налємо карамельне. М-м. Більш схоже е, какао, знаєте, з якимсь, наче сиропом. За консистенцією майже таке саме. Трошки густіше, мені здається. Ось так от на вигляд, мені здається, ідентичний колір. Схоже на дуже солодкий напій Несквік, але холодний. Mm, да, ніби так. Тепер скуштуємо карамель, я трошки більше налью, щоб, як то кажуть, для чистоти експеримента. Mm. Тут дуже сильно відчувається карамель, але також дуже солодке. Угу. Тут відчувається карамель. Так, і який же мій вирок? Щоб це було дуже смачно, то, в принципі, ну так собі. Дуже солодко. Чи варто на це викидати гроші, другий раз би я вже не викинула. Але одного разу спробувати, то норм. Якщо хто не куштував і хоче спробувати, то скуштуйте і забудьте про це. От і все.